16 година минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Уже 11 постраждалих унаслідок нічної атаки Краматорська, і серед них п'ятеро жінок, їм від 22 до 61 року. Як місто оговтується після російського обстрілу, відео на своїй сторінці виклав очільник обласної військової адміністрації. Пізно ввечері росіяни скинули на місто 4 авіабомби ФАБ-250. Руйнувань зазнали понад 3 десятки багатоповерхівок, 3 заклади освіти, адмінбудівля, банк та крамниці. А що до цього місто витримало 4 атаки дронами, під час яких пошкоджена автозаправна станція та машини. Містян місцева влада закликає евакуюватися.
Сусіди постраждали за 2 дні до того, евакуювали рідні, бабусю жили з нами на одній площадці. Тільки вивезли, от сконтактувалися, отримую на них також матеріали для того, щоб заколотити вікна. Збираємося, бо дуже небезпечно в місті становиться весь час. Дрони атакують від заправок до цивільних забудівель. Дуже небезпечно, плануємо евакуацію.
На Сумщині повітряна тривога тривала майже добу. Там 13 поранених. Росіяни вгатили двома ракетами по агропідприємству у Боромлянській громаді. 12 працівників, що збирали на полі врожай, дістали поранення. Один із них у важкому стані. Потрощені 3 десятки комбайнів, тракторів, ваговозів і також є потерпілий у Білопіллі. Пошкоджено житло, об'єкти цивільної інфраструктури та техніку. Ще у 4 громадах області. А у Херсоні вранці росіяни розкидали протипіхотні міни-пелюстки. Їх знешкоджували вибухотехніки. У Бериславі загинув чоловік, на нього окупанти скинули вибухівку із дрона. Четверо рятувальників та цивільний поранені на Чернігівщині. Окупанти поцілили безпілотниками по Ніжинському району. Зайнялося на об'єкті критичної інфраструктури. Коли пожежники приїхали на гасіння, росіяни завдали повторного удару. 4 вогнеборців ушпиталили. Також поранень зазнав житель одного із сіл. На Запоріжжі окупанти FPV-дроном атакували маршрутку із людьми. Є поранений. Одну із громад унаслідок ударів знеструмлено. У Гуляйпільській громаді дроном вороги атакували двох пенсіонерів. Один загинув. Постраждало вночі і передмістя обласного центру. Сили оборони звільнили село Панківка на Донеччині. Воно розташоване за 18 кілометрів від Добропілля. Росіяни перекинули у цю зону 4 бригади піхоти та один полк морпіхів. Утім, підрозділи Збройних сил та Нацгвардії дають їм відсіч. Також окупанти відновили сили і намагаються прорватися у Сіверськ. Вони йдуть уперед малими групами та шукають дірки в українській обороні, розповіли в 54-й окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи.
Наразі на підходах до міста утворилась сіра зона. Проте, кажуть українські захисники, це допомагає швидше виявляти ворога і знищувати його. Минулої доби окупанти 25 разів намагалися дістатися міста, але так і не змогли. Ворог посилив наступальні дії і на Харківщині. На Куп'янському напрямку штурмує позиції наших захисників у районах Кіндрашівки, Куп'янська, Піщаного та Борівської Андріївки. Часто робить це на мотоциклах. Утім, спроби швидкого прориву наразі вдається спинити. Минулої доби наші бійці відбили 9 таких атак і ще близько 4 десятків разів наші воїни дали відсіч ворогу на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Утім, найгарячішим відтинком фронту традиційно залишається Покровський, де минулої доби відбулося майже 6 десятків штурмів. Американські офіцери прибули із несподіваним візитом на військові російсько-білоруські навчання. Міноборони Білорусі оприлюднило відео, де два військові топ-посадовці вітаються із тамтешнім очільником відомства Віктором Хреніним. І це все було подано як несподіванка. І, окрім того, сам Хренін запевнив американців, що вони можуть побачити усе, що їх цікавить. У заяві білоруського Міноборони вказано, що на вишколі є представники інших країн-членів Альянсу, як от Угорщини та Туреччини. Агенція Reuters називає присутність офіцерів США сигналом потепління між Вашингтоном та Білоруссю. Дональд Трамп після кількох раундів переговорів з Мінськом і телефонної розмови особисто з Лукашенком висловив бажання відновити роботу посольства США в Білорусі. Вишкіл під назвою «Захід-2025» стартував минулої п'ятниці, і там навіть планували випробувати сумнозвісну ракету «Орешник» та іншу ядерну зброю. Навчання добряче наполохали натівські країни, що межують із агресорами, і надто на тлі інциденту, коли російські дрони перетнули повітряний простір Польщі і їх довелося збивати. Варшава навіть вирішила закрити кордони і попросила Альянс посилити військову присутність у прикордонні. Президент США Дональд Трамп уперше за час повномасштабного вторгнення назвав Росію агресором у війні з Україною. Розмовляючи із репортерами напередодні, він сказав, що за тиждень на війні загинуло 8 тисяч людей, більше з російського боку, бо дослівно, коли агресор, то втрачаєш більше. Трамп повторив свій заклик до країн НАТО припинити купувати російську нафту, мовляв, тоді разом вони зможуть натиснути на Путіна. Згодом свій заклик розширив до не купувати в Росії нічого, хай то буде скраплений газ чи сигарети. Кінець цитати. Свого листа із закликом до НАТО не купувати російську нафту і накласти додаткові мита на Китай президент США оприлюднив минулими вихідними. Каже, дехто йому вже відповів. Стверджує, що партнери з Альянсу не заперечують, що він має рацію, але наразі розмови тривають.
We'll start by signing.
Вони не виконують свою роботу. НАТО має об'єднатися. Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну силу. А Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вже запроваджено, недостатньо жорсткі. Я готовий запровадити санкції, але і їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
Вручення повісток тепер буде прозорішим, а скандалів, що спалахують довкола ТЦК, мало поменшати, бо тепер усі дії, які представників ТЦК, так військовозобов'язаних, фіксують камери. І ця норма запрацювала із 1 вересня по всій Україні. Бодікамери в дії показали в Івано-Франківську. Група оповіщення вмикає гаджет, щойно підходить до військовозобов'язаного. Він розрахований на 6 годин безперервного знімання. Усе відео зберігається упродовж місяця на сервері, недоступному для сторонніх, запевняють у центрі комплектування. Тож вирішувати спірні питання, сподіваються військові, стане легше. Чи сталася провокація з боку цивільних, чи ТЦК порушив закон, тепер на це буде відеодоказ.
Дуже часто чуєш погрози в свій бік, були використані мати. На щастя, камерою було зафіксовано, що провокація йшла зі сторони цивільних. Це зіграло таку не останню роль у виправданні мене і моїх побратимів.
Будь-яке втручання одразу буде видно, тому що відео закидають одним шматком. Якщо його змонтують, склеють, це одразу буде видно. Технічно також наші фахівці зробили так, що просто військовослужбовець ТЦК не зможе там нічого зробити.
У Харкові вперше під час війни відбулися «Ігри героїв» – змагання для військових і ветеранів із пораненнями. Тут кожен військовий чи учасник, який переміг свій страх і біль, а тепер доводить – після фронту життя триває. І серед тих, хто вболівав та підтримував, була і знімальна група ТСН. Юлія Бойко розкаже більше подробиць.
У спортивній залі гаряче від емоцій. Сьогодні тут змагаються 25 учасників з Харкова, Вінниці, Житомира, Кропивницького, Одеси та Львова. Усі після поранень з ампутаціями чи травмами хребта. Випробують себе в адаптованому кросфіті. Це вправи на силу та витривалість. Наймолодшому 22 роки, а найстаршому 53.
У нас це відкритий проект, він добровільний, і це люди, які хочуть вийти і спробувати себе, свої можливості. Наша мета, щоб як можна більше залучати нових і нових людей. 80% у нас нових учасників цього разу.
Поки лише вболіває, але наступного року хотів би приєднатися до змагань ветеран Ілля Васильєв. Його поранило торік у листопаді під Покровськом. Через турнікетний синдром лікарям довелося ампутувати ногу.
Я бачив хлопців, які на протезах роблять більше, ніж деякі стронгмени з двома руками і ногами. Вже час вставати з ліжка і щось іти робити. Значить, я теж зможу і ходити, і бігати, і щось тягати, піднімати. І я думаю, що ми якось так, ну, от так само, я б з радістю і сам би так когось надихнув.
А Олександр Півнів в іграх героїв уже понад 5 років. Після втрати ноги в 2016 році біля Торецька спорт для нього став найкращим відновленням.
Фізична реабілітація, психологічна реабілітація, куча хлопців, ми розмовляємо, ділимося своїм опитом. Наснагу рухатись далі, не сидіти на місці.
Хоч на майданчику усі викладаються наповну, проте не заради нагород. Сюди приходять за відчуттям гідності від подолання викликів, каже Михайло Тарасенко. У 23-му він втратив кінцівку під час розмінування на Запорізькому напрямку.
Тут немає переможців, немає переможених. Тут є люди, котрі, попри все, змогли переступити через себе, зробити щось, те, що здавалось би недоступним при такому пораненні, при певному. І це дуже дійсно надихає. Надихає навіть більше не свій виступ.
Уболівальники, а це друзі, рідні, побратими, підтримують спортсменів оплесками після кожної вправи, адже усвідомлюють, яких зусиль вартувало кожному з них, щоб довести насамперед собі, що можуть більше і що можливо все. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Скандал на Євробаченні. Одразу 5 країн погрожують бойкотувати пісенний конкурс у разі, якщо Ізраїль братиме у ньому участь. А все через ситуацію в секторі Гази і бойових діях, які веде в палестинському регіоні Цахал. Протест Тель-Авіву висловили в Іспанії, Ірландії, Словенії, Ісландії та Нідерландах. В Амстердамі заявили, що більше не можуть виправдовувати участь Ізраїлю в нинішній ситуації, враховуючи постійні та тяжкі людські страждання в Газі. Мовник також висловив стурбованість ситуацією зі свободою слова в Ізраїлі та, на його думку, політичним втручанням ізраїльського уряду у конкурс. Ірландський суспільний мовник тим часом зазначив, що участь країни у конкурсі була б неприпустимою, враховуючи жахливі втрати життів у Газі. Ще у липні, коли з'явилися перші новини про ймовірність бойкоту, Європейський мовний союз повідомив, що розпочинає консультації з усіма членами організації щодо питання участі Ізраїлю. Хоч яке буде рішення, але свою участь усі країни мають підтвердити до середини грудня, а сам конкурс відбудеться у травні наступного року у Відні.
Наймолодший володар телевізійної премії «Еммі» – 15-літній британський актор Овен Купер, який зіграв у міні-серіалі «Юнацтво», здобув одну із головних американських кінонагород. 77-ма церемонія Еммі відбулася напередодні в Лос-Анджелесі. Нагороджували передовсім акторів та стрічки, які виходили цьогоріч на стримінгових платформах, як от Netflix, Apple TV та HBO. Зіркою вечора став 15-літній Овен Купер, який увійшов в історію як наймолодший актор, який отримав Еммі за роль другого плану у серіалі про підлітка, якого звинуватили у вбивстві. Загалом ця стрічка здобула аж 8 статуеток. Серіал про швидку допомогу «Лікарня Піт» визнали найкращою телевізійною драмою, а сатиру на шоу-бізнес «Студія» комедійним серіалом року. Найкращим ток-шоу вперше за десятиліття стало вечірнє шоу зі Стівеном Кольбером. За іронією долі, буквально у липні оголосили про його закриття із фінансових причин. Історичне повернення. У столиці відбулась прем'єра нової вистави режисера Андрія Жолдака «Дім». 20 років він не робив жодної постановки в Україні. Повернення режисера на українську театральну сцену критики вже називають важливою подією для українського театрального мистецтва. Кореспондент ТСН Іван Воробйов відвідав виставу та поспілкувався із режисером.
Перед початком прем'єри у фоє театру імені Лесі Українки збираються глядачі, фотографуються на тлі афіші, спілкуються та з хвилюванням очікують на виставу Андрія Жолдака «Дім». Кажуть, чекали на його повернення на українську театральну сцену 20 років. Актор театру Франка Анатолій Хостікоєв грав у першій виставі Жолдака «Момент» у 1989 році. Каже, режисер вже тоді використовував новаторські методи роботи з акторами та мистецькі прийоми.
Я до нього напросився. Але коли він прийшов, молодий Андрій, і почав щось там шаманить, мені стало страшенно цікаво. Я там підглядав, щось там підходив, дивився. І я зрозумів, що мені це цікаво, і що мені це треба спробувати. І я спробував, він великий режисер, великий українець.
В основі сюжету «Дім» – історія трьох поколінь однієї родини, які протягом життя долають різні випробування.
Це мої рефлексії про наш час, про те, що відбувається, але театральною мовою, про війну, про любов і про нас.
Андрій Жолдак – український театральний режисер. Останні 20 років живе за кордоном. Працював у Франції, Німеччині, Нідерландах, Швейцарії, Румунії, Швеції, Фінляндії, Чехії, Грузії та Росії, де продовжував ставити вистави навіть після анексії Криму. Припинив роботу у країні-агресорці лише за кілька років до початку повномасштабного вторгнення. П'єсу «Дім» написав сам і хотів поставити саме в Києві.
Я дуже радий, що ми зробили це.
Вдома через стільки років. І я відкрив, я думаю, відкриваю молоді імена українських потрясаючих талановитих акторів.
У виставі майже немає слів. Актори грають мовою тіла з метафорами та символами. Основна сюжетна лінія розбита на велику кількість, на перший погляд, не пов'язаних між собою сцен. Кожен глядач сам складає з них сюжет та враження. Вистава як марафон довжиною у 4,5 години, де кожна сцена наповнена неймовірною кількістю рухів та емоцій. Акторів для своєї вистави Жолдак обирав під час спеціальних майстер-класів. В них взяли участь 200 людей. Це діючі актори, студенти театральних вишів та учасники без акторської освіти та досвіду. Ролі отримали 20 молодих людей. Репетиції тривали 3 місяці. І всі, хто в них брав участь, кажуть, це було непросто і фізично, і психологічно. Розбиті коліна та голови, зламані руки та ноги. Ця вистава змінила їх докорінно, зізнаються актори театру Лесі Українки Михайло та Мирослава. Розмовляти на репетиціях було заборонено. Кожну сцену, кожен рух відпрацьовували посекундно.
Це не можна ніяк пояснити, тому що це просто відбувається на наших очах. Просто це може все починатися з якихось кількох рухів, напрямків. Він просто казав, що робити, а потім до кінця, коли доходила сцена, і ми програвали її з самого початку, ми просто розуміли, що там стільки метафор, стільки сенсів, і це от відбувалось при нас. Тобто це ніде там текст не піддивлялися, нічого такого. Це от просто от.
Реакція глядацької зали неоднозначна. Хтось залишає залу, інші в захваті від вистави. Проте ця робота точно не залишить нікого байдужими, впевнена акторка Катерина Виноградова. Вважає Жолдака надсучасним, випереджаючим час.
Це, безумовно, рефлексія на те, що відбувається. І якщо ми замислимося, стан суспільства такий, нам найбільше, частіше хочеться вити і кричати. І це те, що ми бачимо сьогодні на сцені.
По завершенню вистави глядачі ще довго не відпускають акторів та творчу команду зі сцени. Вітають оплесками стоячи. Іван Воробйов, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Негода знеструмила майже 6 десятків населених пунктів у двох областях. На Тернопільщині буревій пошкодив кілька ліній електропередач. Без світла опинилися села в 4 громадах. А на Хмельниччині здійнявся вітер до 20 метрів за секунду. Він ламав гілки та валив стовбури. Щоб звільнити проїжджу частину та тротуари, рятувальники бензопилами різали та вивозили дерева. Синоптики кажуть, нині вітер в області вщухне, подекуди дощитиме. Однак уже вночі та завтра зранку тут очікують туман. Особливо уважними треба бути водіям, попереджають рятувальники.
Дощі та перше осіннє похолодання. Цього тижня погода в Україні буде мінливою. У західних областях від сьогодні очікуються дощі. На Закарпатті та в Карпатах уночі місцями синоптики прогнозують грози. До середини тижня опади дістануться також північних та деяких центральних областей, підмочить також Одещину. Дощі принесуть незначне похолодання у частину регіонів. Стовпчики термометрів впродовж тижня коливатимуться вдень від 16 до 28 градусів тепла, вночі прохолодніше від плюс 7 до плюс 15. У четвер опади перемістяться на східний регіон. Сильні зливи очікуються на Чорноморському узбережжі, зокрема в Криму, але вже до кінця тижня дощі відступлять. І у п'ятницю температура повітря по всій Україні знову підвищиться.
Це період тепла після зниження температури, якби нагадування вже відбудеться осіннє таке впродовж середи і четверга по території України. І ось на вихідних знову повернення до більш комфортної погоди. Ну, звичайно, в народі це прийнято називати восени, що це період бабиного літа. Але синоптики кажуть, що це просто вплив антициклону і більш теплий повітряної маси.